Розпаковка. Так, що ми тут маємо? Перше, це органайзер для стріл. Як це виглядає? От виходить отака штука. Можна кудись їх потім обережно покласти, вони не розпадуться, нічого. Так, добре, це є. Наступне, що тут? І саме цікаве. Наконечники стріл. Тут декількох типів, в кінці саме цікавий. Перший. Так, виходить такий кулеподібний наконечник. Всі ці наконечники я буду тестувати потім. Їх проникну здатність. Наступний отакий. Це також кулеподібний наконечник. Цікавий. Спортивний. Спортивного типу наконечник. Також цікаво. Наступний також він кулеподібний, але він трошки більший. Ось він також кулеподібний, але якщо його порівнювати з цим, то він, бачите, довший. Трошки довший. Окей. Далі найцікавіше. Оце наконечник. Оце вже наконечник стріли. Оце вже класно. Ти що, ти що? Ідемо далі. Також схожий. Також схожий, але у них різна. У них є різниця. Цей отакий грані. Тут грані вже відрізняються, бачите? Тут отакі грані рівні. Рівні. Тут вже відрізняються. Зараз прикрутимо на стрілу. Це вже такий, як наче модерн. Ти що, ти що? Клас. Так, ну і саме цікаве. Папам. Папам. Це такий вже цікавий. Я не буду казати, який, але прикольний. Ну, я думаю, що ці леза вони обламаються швидко. Але навіть якщо залишиться тільки оця частина, вже буде доволі цікаво. Доволі цікаво, да. Ну, тобто, що ми маємо? Що ми маємо? Оце у нас Спортивний варіант. Спортивний варіант. І варіант більш такий серйозний. Клас, да? Отакого роду наконечники. В наступних відео будуть випробування на проникну здатність. Скільки проб'є кожен із цих типів наконечників. Стріли однакові, наконечники різні. Будемо тестувати.